Гаряче нині не лише в Авдіївці. Вкрай складна ситуація також поблизу Маріуполя, у Водяному та Широкиному. Загострення фіксують по всій лінії фронту. Півсотні снарядів бойовики випустили лише під час одного обстрілу по Красногорівці. Вдарили одночасно одразу із трьох видів важкої зброї різних калібрів. Під вогнем чи не вся ділянка фронту від околиць Маріуполя до станиці Луганської. З мінометів б'ють по Попасній, під надпотужним танковим обстрілом шахта Бутівка, населені пункти Опитне та Піски. У штабі АТО повідомляють, учора в район Спартака та Донецького аеропорту ворог перекинув танковий підрозділ. І саме від учора, підтверджують нашим журналістам військові, що зараз перебувають на місці, почались активні атаки на позиції. Противник, кажуть, намагається прорватись на територію, контрольовану українською армією. Напади військові відбивають. Ці обстріли вже назвали найпотужнішими від часів битви за Донецьке летовище.
У нас є одна позиція, по якій ворожий танк випустив більше 85 снарядів. Це по одному будинку. Якщо це стоїть, наприклад, великоповерховий будинок, то стріляє до того моменту, поки цей будинок не завалиться, то не лишиться ні одного перекриття, ні одної стіни. Вчора один військовослужбовець загинув на місці і четверо чоловік поранені.